Привіт. Це я. Давно не бачились. Я вже скучив. Хочеш, вгадаю? Ти зараз у кафе. Сподіваюсь, мій подарунок з тобою.
Нова послуга «Мобільна рація» від Djuice підходить для будь-якого спілкування з багатьма друзями одночасно. Акція до шістнадцятого лютого дві тисячі сьомого року. Плата за послугу становить нуль гривень нуль копійок. Обережніше з приватними розмовами.
Мамо, а як ти познайомилася з татом?
Дивись но.
Розчинна кава Якобс Монарх. Ті ж самі добірні зерна, що й для меленої кави, подарують вам найкращий смак та неповторний аромоксамит. Якобс Монарх. Сила аромоксамиту. Якобс визнано найкращою кавою дві тисячі шостого року.
Acqua di Giò, Giorgio Armani.